Нескінченно можна дивитися на три речі: як горить вогонь, як тече вода і як сперечаються щодо правильної хронології перегляду фільмів кіно Всесвіту Марвел. У цьому фільмі відбулося епічне поєднання супергероїв Марвел для боротьби зі злом. Тут борються дві команди. Перша команда — Месники, Капітан Америка, Соколине Око,
Є костюм?
Є.
То вдягай.
Халк, Тор, Залізна людина та Чорна вдова.
Це агент Романова.
Друга команда — соратники Локі, невгамовний зведений брат Тора
Ти хоч би раз на це не попався.
та його космічні монстри, які прибули на землю, щоб завоювати землян та підкорити їх собі.
Локі!
Фільм вийшов дуже масштабний і емоційний.
Якщо ми не оборонимо землю, то помстимося за неї.
І восьме місце в хронології посідають Месники 2012 року. Якщо сподобалось відео, обов'язково постав лайк. Підпишись, щоб теж знати хронологію перегляду фільмів Марвел. Напиши в коментарях назву улюбленого фільму про супергероїв. І запам'ятай.